І всім привіт! З вами знову я, Zesty.01, ну і сьогодні ми починаємо виживання з нуля.
It goes a little something like.
Да, знаю, у мене вже була така серія відосів по цій темі, але що можу сказати? Я на це забив, тому що в мене то світ видалявся, то ніхто не хотів зніматись, то вообще майн видалявся зі всіма даними. Тому я, так сказати, почав по-новому. І от зараз вже не на телефоні, не на планшеті, а на компі. Ну як на компі, на ноуті. Ми з вами тут виживаємо. Зразу скажу наші перші дії, які ми маємо зробити. Перше, добути хоча б якусь броню залізну вже, а не звичайну якусь. Друге, зробити домик. Ну, навпаки, перше зробити дім, потім зробити броню з походами, шахтами. І вже фінальне вбити дракона. Вроді звучить легко. Ну, поки я вам це все говорив, я добув тільки 5 6 дерева, а сонце вже наді мною. Ще трохи і вже буде ніч, тому треба пришвидшитись. Да, рукою це довго ламається. Тому. Опа. Шахта. А що в шахті, правильно, може бути якісь реси. Зразу подивимося, що у нас тут по освітленню. Залізо. Угля не бачу. Тут далі проходи, катакомби. Тут, як я поняв, опа, уголь.
Да, тут спуск до катакомб і вихід. Що можу сказати? Можна і тут заснувати домик. Ну, шедевр я вже не встигну, але все рівно якийсь не який домик треба зробити. 60. Окей. Я скоріше зроблю не домик, а заберу якусь із частин печери. Наприклад, оці от. Чом би і ні. Єдине, що для неї треба ще освітлення зробити. А освітлення — це уголь. Уголь там є. Та там робимо що, виходить? Наші мені два верстака. Верстак. Палки. Далі. Ставимо верстак. Робимо кірку, добуваємо уголь і тут все освітлюємо. Робота на пару хвилин. Якраз встигнемо до початку. Ну, до початку ночі. Помню, от тут можна пройти зразу до угля. Перший уголь є. Нам треба бажано 4 десь угля. Вот, все, 4 угля є. Тепер быстро, поки ще не стемніло, бо це ще не темно. Вот сюди вот. Быстро, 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 быстро. Що можу зробити? Чого я факел не можу зробити? Сюда, сюда, сюда і от сюда. Далі ставимо верстак, беремо двері. Вот так якось ставимо. Вот. І вот сюда вот. Сюди буде прохід звідси, а все інше я перекрию. Перекрити треба теж камнем. Тому добуваємо быстренько камінь. Ну, це буде не камінь, булиги, но і то, і то з одного ресурсу. Тут теж забираємо. Треба все по феншую. Ай, не хватило.
Ну, якось отак. Тут ще бажано перекрити, а то звідти моби повилізають і загризуються, в мене ще чекпоінта нема. Це виходить отак от. Отак. І ще два. Раз. Два. А, треба ще три. Ну, я думаю, що сюди вже ніхто не пробереться. Хоча... Да, тут один блок. Все. Можна залишити так. Ну я зроблю ще от так. Щоб вже наверняка. Тут зразу і шахта є, і зразу вихід на вулицю до дерев. Уголь, залізо. Вообще добре це місце. Буде як база, але на перший час таким залишу. Ну, вже як мінімум виглядає. Так, а що у нас там? А у нас там уже ніч. Ми встигли зробити щось по типа домика і не зовсім що зробити, а відібрати від шахти, ну ладно, неважно. Головне, що ми маємо де заховатися від мобів і так далі. І місце під базу. Так, зараз. Серйозно. Серйозно. Одне залізо було. Ну що я хотів? Воно на якій висоті? 68. Ну, це навіть не висота для заліза. Може, але як я вже подивився, в маленьких кількостях заспавнитись. Тому я і не називаю це залізом. Я тут можу вглиблення зробити. Я щас просто планую, як буде виглядати ця база. Там будуть якісь речі, тому там можна якраз і вглиблення зробити. Тут будуть спічки. Ну, з цієї сторони її треба буде ще подумати. Тут будуть 6 пічок. Верстак. Алхімія. Ще якась штука і ще якась штука. Тут сундуки. Ні, тут не буде сундуків, тут буде щось інше. Бо тут можна буде робити склад. Ну, поки що це ще ніч, тому можна і попробувати щось повиривати.
А поки я копаю, я хотів би розказати про свій телеграм-канал. Люди в телеграм-каналі перші взнають про вихід і створення нових відеороликів. Там я з вами ще просто говорю, раджуся на рахунок нових ідей для відеороликів. А на тому я завершую. Ссылка буде в описанні, а ми продовжуємо перегляд.
Опа, зомбар перший. Звідки він іде? Звідси ні? Тут скелет. Походу звідти. Ну, поки що це мало вирито, тому треба ще. Угля нема. Блін. Я весь уголь на факели потратив. Та мені бажано б переплавити щось. Ну, не щось, а камінь з булижника в камінь. Да, бо це булижник, а мені треба такий камінь. Бо це не красиво виглядає. Хоча і так я це буду відкривати, щоб собі цю всю печеру забрати. Ну, да ладно. Так, що? Я їжу забув добути. Ай. Я все вже добув, але їжу забув. Тут буде оце от. Тут блоки. Тут руда. Ні, тут буде отак. Отут. Да, все. Зробив я собі інвентар порядок. Да. Треба буде ще перше скін поміняти. Ну це вже так, двоячно. Що мені робити, я не знаю. Бо я вже тут зробив все, що я міг зробити. Вот там от. Ну там зараз ніч. А пропускати я не можу. Да, звідти.
Коротше, десь наді мною ці моби. Ну ладно. Світло є, це саме головне. Тут не заспавняться. Все. Або звідти. Там скелет, там нікого нема. Або звідти. Кстати, добре, що я це закрив. Бо там же ж можуть міні-зомбарі бути. А в мене їжі якраз і нема. Міні-зомбарі це буде погано. Тут їх ніяк не вб'єш, крім того, щоб построїтись на два блоки. Коротше, як з големом з ними треба. Але для голема 3, а для міні-зомбі треба цей. Треба два. Я дивлюсь на це, і мені щось похоже. Ай. Не то. Во. Я дивлюся, і на щось мені це похоже. Не знаю на що, ну ладно. Може, потім щось з цим придумаю. Або застрою, або щось інше. Кстати, тут ідеальна така сфера була. А що тут поламано? Тут треба застроїти тоді. Отут аж. Я думаю, мало виглядати вот так. Вот, да. Тепер тут симетрично. А тут що? О. Факел сюди, а сюди. Тут факел.
А поки я там собі перестроюю домик, я хотів вибачитись за те, що мобів так сильно чути, бо я думав, що я і так нормально зменшив. Мені просто при записі було тихо.
Це можна забрати. Ну да, виглядає. На прев'юшку можна. Ну, прев'юшку якось інше зроблю. Якийсь фрагмент з відео візьму. Або вообще не з відео. Ну, хто знає. Прев'юшка це вже друге. Це вже після зняття його.
Понял. Давай, що ти там? О, дядя. Ви попали на гроші. На гроші. Ну як на гроші? На кості. Як би це не звучало. Ой, тут один блок. Носок. Ты что не чувствуешь? Почувствуй. Все можна закривати. Оце забирати. Ні, по боках хай буде. Де? Де? Де лут? Луту нема. Лут вкрали. Алло. Боже. Да, вот так можно. Вот так. Ну, все. Що можу сказати ще? Отут доробити отак от якось на заробити. О! Імба. Але ще тут. Так, да. Тут так, да. Тут так, да. Не розумію, і що тут не так? Типа то, що тут два блока, тут один, там два блока, тут три, там три блока, тут три. Це із-за того мені так виглядає погано. Ну, да. Напевно, хто знає. О. А там вже день.
Так, добудемо ще їжу быстренько. Отак от з топориком. А, лаги. Лаги нападають. Ви серйозно? Опа. Тихо. Ладно, думаю, з такими лагами ми вже вдома пересидимо. Я ще не розумію, як я це роблю. А, походу зараз майн вилити. Опа. Вони прям без нічого виробилися. Отак. Отак. І вот так. Ну, а на тому всім пока. І до скорих зустрічей в наступних серіях.